п'ятнадцятого жовтня у Рівненській області застосували екстрені відключення світла. Причина – складна ситуація в енергосистемі країни, спричинена ворожими обстрілами. У Рівнеобленерго пояснили, аварійні відключення впроваджують без попередження.
Екстрені відключення вводяться до двох годин, але за погодженням із органами місцевого самоврядування час може бути продовжений. Вчора знаємо, що вони застосовувались трошки довше, і ми проводили в свій час заміну тих споживачів, тобто вводили інші черги, щоб ну, одні й ті ж споживачі не були довший час без електропостачання.
У Рівнеобленерго додали, графік із точним часом і датами не можна скласти наперед, бо рішення про його застосування приймає диспетчер НЕК «Укренерго» у режимі реального часу. Тому відключення відбувається відразу. Якщо споживання електроенергії не зменшиться і надалі, в регіоні можуть запровадити почергові графіки відключення.
Щоб закрити ну, це питання, ще є той графік, до якого всі звикли, це називається графік погодинних вимкнень, але він застосовується знову ж за вказівкою НЕК «Укренерго», але про цей графік ми знаємо напередодні і тому інформуємо населення про впровадження цих графіків. Відповідно, тоді, зайшовши на наш сайт, можна подивитися, за якою адресою, в яких населених пунктах буде проводитись вимкнення.
Аби зменшити навантаження на систему, мешканців Рівненщини просять максимально ощадливо ставитися до електроспоживання.
Ну, щоб цю проблему більш-менш зняти, потрібно вранці і ввечері, коли в нас йдуть оці пікові навантаження, а це на даний час ранок, це десь дев'ята одинадцята ранку, і вечір це десь на сьогодні з вісімнадцятої до двадцять першої, намагатись енергоємні прилади не включати. І, ну, як кажемо, економно застосовувати електричну енергію, переходити на зберігаючі прилади.
Рівняни кажуть, відключення світла – це не щось нове, тому вже встигли підготуватися.
Готовий в плані павербанків. Є спеціальні гірлянди, які працюють на батарейках. Це так само один з способів. Маю багато техніки, все розумію, але готовий. Таке вже проходили декілька років тому, тому, тому не так страшно, як, як колись.
Так, готові, павербанки є, і телефони заряджені, будемо економити, потрошку використовувати. Так, як попереджали, не без генераторів, павербанків нам достатньо вдома. Телефони, головне, щоб всі були на зв'язку, і це саме головне.
І у нас генератора ж вдома немає, та й без світла буде, будемо без світла.
Просто будемо надіятися, що включать.
Українцям варто готуватися до продовження аварійних відключень світла, адже в Укренерго повідомили, що на стабілізацію енергосистеми знадобиться близько тижня. Однак навіть протягом стабілізаційного тижня в окремих областях можливі аварійні відключення, особливо в пікові години навантаження на мережу. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.